Вітаю вас, дорогі підписники та гості нашого каналу! Сьогодні ми розглянемо прогноз погоди в Україні на тиждень з 3 по 9 березня 2025 року. Яка погода чекає нас на початку весни? Чи варто чекати тепла, чи зима ще покаже свій характер? Давайте дізнаємось. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Отже, у понеділок 3 березня на півночі хмарно з проясненнями та без опадів. Вночі 0 – мінус 2 градуси. Вдень близько плюс 2, плюс 4 градусів. У західних областях хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі 0 – мінус 2 градуси. Вдень плюс 4, плюс 8 градусів. У центрі країни хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі мінус 1, мінус 3 градуси, вдень плюс 2, плюс 5. На сході хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі мінус 2, мінус 6 градусів. Вдень мінус 1, плюс 3 градуси. Південь хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Вдень плюс 2, плюс 5. Вівторок, 4 березня. Північ мінлива хмарність, місцями можливий невеликий мокрий сніг. Вдень температура плюс 6, плюс 8 градусів. Та вночі в межах 0, мінус 2 градуси. Захід мінлива хмарність, без опадів. Вдень температура плюс 8, плюс 12 градусів. Та вночі в межах 0, плюс 2 градуси. Центр мінлива хмарність, без опадів. Вдень температура плюс 5, плюс 9 градусів. Та вночі в межах мінус 1, плюс 1 градусу. Схід мінлива хмарність, без опадів. Вдень температура плюс 2, плюс 5 градусів. Та вночі в межах мінус 1, мінус 3 градуси. Південь мінлива хмарність, без опадів. Вдень температура плюс 8, плюс 11 градусів. Та вночі в межах 0, плюс 2 градуси. Середа, 5 березня. Північ хмарна з проясненнями та можливий протягом дня невеликий мокрий сніг. Вдень температура плюс 2, плюс 8 градусів. Та вночі в межах мінус 1, плюс 1 градусу. Захід хмарно з проясненнями, надвечір можливий невеликий дощ. Вдень температура плюс 6, плюс 8 градусів. Та вночі в межах 0, плюс 2 градусів. Центр хмарно з проясненнями та можливий місцями невеликий мокрий сніг та дощ. Вдень температура плюс 2, плюс 10 градусів. Та вночі в межах мінус 1, плюс 3 градусів. Схід хмарно з проясненнями, місцями невеликий мокрий сніг та дощ. Вдень температура плюс 2, плюс 6 градусів. Та вночі в межах мінус 1, плюс 1 градусу. Південь хмарно з проясненнями, невеликий дощ, вдень температура плюс 2, плюс 8 градусів. Та вночі в межах 0, плюс 2 градусів.
Четвер, 6 березня. Північ хмарно та без опадів. Вдень температура близько плюс 3 та вночі мінус 2 градусів. Захід хмарно та без істотних опадів. Вдень близько плюс 7 градусів та вночі до плюс 4. Центр хмарно та без істотних опадів. Вдень близько плюс 4 градусів та вночі до плюс 3. Схід хмарно та очікується невеликий сніг та мокрий сніг. Вдень близько плюс 2 та вночі до плюс 1 градусу. Південь мінлива хмарність, вдень близько плюс 8 градусів та вночі до плюс 5. П'ятниця, 7 березня. Північ хмарно та місцями невеликий дощ. Вдень температура близько плюс 3 градусів та вночі мінус 2 градусів. Захід. Мінлива хмарність та без опадів. Вдень близько плюс 11 та вночі плюс 6 градусів. Центр ясно та без опадів. Вдень до плюс 5, вночі близько 0 градусів. Схід. Мінлива хмарність та без опадів. Вдень до плюс 3, вночі близько 0. Південь ясно та без опадів. Вдень до плюс 6 градусів, вночі близько плюс 2 градусів. Субота, 8 березня. Північ хмарна та можливі невеликі дощі. Вдень до плюс 4 градусів, вночі близько мінус 3 градусів. Захід хмарно та без опадів. Вдень плюс 5 градусів, вночі близько мінус 3 градусів. Центр хмарно та без істотних опадів. Вдень до плюс 3, вночі близько мінус 3 градусів. Схід хмарно та без істотних опадів. Вдень до плюс 4, вночі близько мінус 4 градусів. Південь мінлива хмарність та без опадів. Вдень до плюс 6, вночі близько 0 градусів. Неділя, 9 березня. Північ хмарно та без опадів. Вдень плюс 4 градуси, вночі близько мінус 3 градусів. Захід хмарно та без опадів. Вдень плюс 5 градусів, вночі близько мінус 2 градуси. Центр хмарно та без істотних опадів. Вдень до плюс 4 градусів, вночі близько мінус 4 градуси. Схід хмарно та без істотних опадів. Вдень до плюс 4 градусів, вночі близько мінус 4 градусів. Південь хмарно та без опадів. Вдень плюс 6 градусів, вночі близько 0. Отже, друзі, такою очікується погода у перший повноцінний тиждень березня. Тож обирайте правильний одяг, бережіть себе та слідкуйте за новими оновленнями погоди на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть у коментарях, яка погода зараз у вашому місті. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Бережіть себе і на все добре!